0, 1.
Усім привіт! Сьогодні поясню, як розв'язувати одне із завдань НМТ на арифметичну прогресію, і почнемо відразу із формул, котрі нам потрібні для вирішення цього завдання. Це все нагадаю, що арифметична прогресія – це прогресія, кожен член якої більший за попередній на якесь стале значення. Це стале значення позначається буквою D і називається різницею арифметичної прогресії. Наприклад, арифметична прогресія 2, 4, 6, 8, 10, 12 і так далі. Перший член А1 2, різниця 2, тому що кожен член більший за попередній на 2. Ну і відповідно ви можете знайти будь-який n-ий член за формулою АН дорівнює А1 плюс d помножити на n мінус 1, де n – це номер члена арифметичної прогресії, і суму їх, тобто SNT дорівнює А1 плюс АНТ поділити на 2 помножити на n. Отож, формулами ми запаслись, а далі переходимо до детального розбору завдань. В мові задачі сказано, третій член арифметичної прогресії вдвічі більший за її перший член. Визначте різницю цієї прогресії, якщо сума перших п'яти її членів дорівнює 190. Тобто, перше, що ми можемо записати, це А3 дорівнює 2 помножити на А1, а також сума п'яти перших членів дорівнює 190. Далі пропоную завжди чіплятися за те, що нам відомо, тобто найбільше інформації ми маємо із другого рядочка S5 дорівнює 190, тому розписуємо відповідно до формули, котру я написала вище. SN дорівнює А1 плюс АН на 2 помножити на n, тобто А1 плюс А5 на 2 і помножити на 5. Таким чином маємо 190 дорівнює 5 других, я перемістила це таким чином, помножити на А1 плюс А5. Шукаємо А1 плюс А5, це 190 поділити на 5 других, перевертаємо дріб і 5 190 можемо скоротити. Маємо А1 плюс А5 дорівнює 190 та 5 скорочуємо і множимо отримане значення на 2. Далі маємо А1 плюс А5 дорівнює 190 та 5 скоротили, отримуємо 38, 38 помножити на 2, маємо 76. Перший невеликий висновок, котрий ми зробили, використавши інформацію із задачі. А1 плюс А5 дорівнює 76. Наступним кроком пропоную пригадати, як взагалі виглядає прогресія. Прогресія – це послідовність певних значень, як я вже говорила на початку відео. До прикладу, А1, за ним іде А2, за ним іде А3, за ним іде А4, А5, далі йтиме А6 і так далі. Але нам потрібно лише 5 її членів. Наразі ми щось знаємо про А1, щось знаємо про А3 і щось знаємо про А5. Тому я випишу інформацію, котра нам відома, одну під одною, аби бачити загальну картинку. Що нам відомо? Нам відомо, що А3 дорівнює 2А1 і А1 плюс А5 дорівнює 76. І тут виникає запитання, як нам використати всю цю інформацію. Виявляється, що ми ще не все використали.
Ми ще не розписали А5 за формулою, яку я писала вище. А5 дорівнює А1 плюс d помножити на n-1, а n у нас 5. Таким чином ми отримуємо А5 дорівнює А1 плюс 4d. Маємо зв'язок між А5, А1 і d. Інформації стало ще більше, і тому що маємо? Можемо підставити А5 в перше рівняння. Маємо А1 плюс А1 плюс 4d дорівнює 76. Таким чином отримали 2А1 плюс 4d дорівнює 76 і маємо зв'язок між А1 та d. Перше плюс 2d дорівнює 38. Наразі зробимо ще одну річ, розпишемо А3 за формулою, яку я писала на початку відео. А3 дорівнює А1 плюс d помножити на 3 мінус 1, тобто А3 дорівнює А1 плюс 2d, і маємо зв'язок між А3, А1 та d. А далі використовуємо те, що А3 дорівнює 2А1 і підставляємо замість А3 2А1 у ліву частину. Отримуємо 2А1 дорівнює А1 плюс 2d, 2А1 мінус А1 дорівнює 2d. Таким чином А1 дорівнює 2d. Отримали важливе дуже співвідношення для вирішення цього завдання – зв'язок між першим членом арифметичної прогресії та різницею. Останній крок – підставляємо А1 у наше рівняння у рожевій рамочці. 2d плюс 2d дорівнює 38, таким чином отримали, що d дорівнює 38 поділити на 4, d дорівнює 9,5. Отже, різниця арифметичної прогресії 9,5, що є наша відповідь. Дякую за увагу, до зустрічі у наступному відео.
Let's get started.